Хочеться звернути увагу на те, що зараз в Центр ментального здоров'я понад шістсот осіб з початку року звернулося, це підлітків, оскільки підлітки від чотирнадцяти років до вісімнадцяти мають право звертатися без супроводу батьків або опікунів.
Фахівці кажуть, що причиною звернень підлітків за професійною допомогою є суїцидальні думки, булінг в школі, тривожність та гормональні збої.
Звертатися необхідно до лікаря не тоді, коли вже край, коли вже дійсно, що людина вже перебуває у важкому стані, а коли ми помітили, що вже ми себе почуваємо не так, як почували себе місяць тому, навіть так, як ми себе почували тиждень тому. Я вже не кажу там шість місяців, вже півроку і більше. Коли ми вже відчуваємо, що нам вже щось стає недобре, нам вже важко, важко піднятися вранці, коли відповідно вже нас не задовольняють ті речі, які нас задовольняли, які приносили нам радість хоча б вже місяць тому, нам вже виконувати свою поточну роботу стає набагато важче.
Лише з початку року до лікаря-психолога в центр ментального здоров'я звернулося понад тисячу осіб.
Проблема збільшується, звернень збільшується через те, що в зв'язку з повномасштабною війною маса, маса е, психічних захворювань, але і стигма зменшується.
Більше п'ятдесяти відсотків населення України, в тому числі ті, які виїхали за кордон, мають проблеми з ментальним здоров'ям. І хочу наголосити, що сьогодні ментальним здоров'ям задоволені всього тридцять шість відсотків українців.
Функціонує також подібний центр і на базі центральної міської лікарні.
В центрі ментального здоров'я, який функціонує на базі центральної міської лікарні, працюють лікарі-психологи, лікарі-психіатри, також відповідні фахівці, <clears throat> як я зазначила, це капелан і є соціальний працівник. Створена мультидисциплінарна мобільна бригада, яка у разі потреби здійснює виїзди до пацієнта додому. На сьогоднішній день, от станом на сьогодні, на супроводі мобільної мультидисциплінарної бригади є два пацієнта.
З початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість звернень до центру психічного здоров'я і за амбулаторною допомогою.
У нашому закладі і в, ще в Острозькій психіатричній лікарні, в обласних закладах надається спеціалізована психіатрична допомога, куди госпіталізують осіб, які перебувають в стані стресу, але дійсно, що вже у важкому стані. То таких осіб, яких було проліковано в дві тисячі двадцять другому році, їх було двісті дві особи, в двадцять третьому триста дванадцять осіб і в двадцять четвертому вже цей показник склав дев'ятсот шістдесят п'ять.
Чимало жителів Рівненщини потребують стаціонарного лікування через стресові розлади. Фахівці додають, що понад п'ятдесят відсотків цих осіб складають військовослужбовці. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.